Суспільно-політична платформа «Інтервізор» та я, її ведучий Павло Ковальчук. Вітаємо вас, друзі. Сьогодні про правові методи ведення влади, так, як працюють наші парламентарі та як, ймовірно, в майбутньому будуть виглядати вибори в Україні, а також питання воєнного стану будемо ставити нашому гостю. Ростислав Кравець з нами на прямому зв'язку. Пане Ростиславе, дуже дякуємо, що долучилися. Слава Україні!
Героям слава!
Обов'язково підтримуйте нашу розмову, друзі, тому що тут, в принципі, говоримо про все, що впливає на життя кожного з вас. Обов'язково ставте вподобайку, підписуйтеся та, звісно ж, діліться цим відео зі своїми друзями та товаришами. Ми розпочинаємо. Ну і розпочати хотілося б от з питання Єврокомісії, які нам партнери ставлять. Пане Ростиславе, все більше про жорсткість, про якусь диктатуру говорять наші партнери, і тут просять якось зм'якшувати методи стримувань, якихось прав та свобод. От абсолютно мною зрозуміло, що в умовах повномасштабної війни потрібно контролювати населення, але напевно, що це не до кінця розуміють наші партнери. Як ви сприймаєте оті от питання від Єврокомісії, які нещодавно прозвучали, про те, що певні права, свободи дещо утискаються, на їхню думку, і так далі? І чи буде якась реакція, на вашу думку?
Ну, дивіться, давайте так, щоб трошки з гумором і з підходом. Об'єктивно, права і свободи у нас, які можуть бути обмежені під час дії воєнного стану, передбачені в Конституції України. Вони можуть бути обмежені, в тому числі і те, що ви говорите, засоби масової інформації, там мітинги і так далі. Що стосується свободи, то дуже дивно чути це від наших партнерів. Нещодавно, от я це відслідковую, в мене в телеграм-каналі також є, я спеціально зроблю скріншоти з каналу цього в мережі Twitter, зараз вона X називається. Там посли G7, от я відслідковую, як посли G7, вони навпаки говорять, що свобода слова в Україні вийшла на невіданий рівень, вони постійно зустрічаються, проводять моніторинг і говорять, що все добре у нас зі свободою слова виявляється. І я про це вже також неодноразово писав, дуже дивно. Я не знаю, з ким вони зустрічаються, і що вони роблять такі висновки, але вони зробили, от посли G7 висновок, що вони підтримують свободу слова і вважають, що вона на досить доброму рівні в Україні. Хоча ми всі бачимо, що моноетер і безпосередньо намагання от затримання цих журналістів за висловлювання тих гостей, за безпосереднє питання пред'явлення звинувачень у державній зраді за висловлення власної думки, таких же справ дуже багато. Ну, об'єктивно, на сьогоднішній день вони мають місце. Єдине питання, що, знову ж таки, з цього приводу ще не висловлювався Європейський суд з прав людини, хоча, я так розумію, там, з огляду на заяви деяких осіб, які були затримані на сьогоднішній день, такі нібито рішення скоро ми побачимо.
Тому об'єктивно, що говорити, коментувати заяви європарламентарів, ну, не зовсім зрозуміло, яку свободу слова вони мають взагалі на увазі. Тому що коли ми беремось і дивимося на їх реформи, коли вони говорять, що реформи добре, а ми бачимо, що у нас знищилась медицина, освіта, Укроборонпром, а вони говорять, що це добре. Тому, може, коли вони говорять, що погано, так це добре. Ну, якось, знаєте, у нас, може, неспівпадіння певне є з представниками цієї європейської спільноти.
Пане Ростиславе, вибачте, от висловлюєте свою думку, звісно ж, маєте на неї право, тому що інтервізор от якраз таки такий майданчик, який дає таку змогу, але от з огляду на що от ви зробили висновок, що оборонка руйнується, медицина, освіта і так далі.
Ну, дивіться, до війни. Можемо по порядку. От Укроборонпром. У нас там був, пам'ятаєте, Наєм і от Абрамовичус, який, ну, він, коли був міністром ще економіки, виявляється, мав подвійне громадянство. Петро Олексійович, він допустив і цю особу, і пані Супрун з подвійним громадянством до державних таємниць, до заняття найвищих державних посад з найвищим рівнем доступу. Беремо Укроборонпром. До війни ми були одним з найбільших постачальників зброї в світі. Де ця зброя?
Мається на увазі до війни російсько-української 2014 року чи повномасштабної війни?
І 14-го, і повномасштабної війни. Ну, ми були. Де ця зброя?
Ну, зараз діє заборона на експорт, наскільки я знаю, пане Ростиславе.
Нам розповідали про якусь... Ні-ні. Да, ні-ні, так я розумію. Так я ж не говорю, що де експорт, я говорю, де зброя. Де зброя для внутрішнього, так мовити, оборони України, обороноздатності? Нам розповідали про якусь там корпоратизацію. Що воно дало? Покращило? Ми збільшили виробництво зброї? Ні. Так а де вона? Де ця зброя? Де БТРи, де танки? Завод Малишева. Скільки у нас там бронетанкових заводів є в Україні? Да, деякі постраждали від нападу Російської Федерації. Ну, так де ця зброя? Де Укроборонпром? Ну, можете сказати? Я не бачу. Говоримо про медицину. Що у нас з медициною? Була пані Супрун, закупівля ліків, боролась, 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 боролась. Зараз разом з реформами місцевого самоврядування у нас виявилося, що людям приходиться за 100-200 кілометрів їздити в амбулаторії, лікарів не вистачає. Далі, освіта. Скільки шкіл у нас закривається в рік? Скільки відкривається?
Ну, це теж наслідок війни, я так розумію.
Да, є демографічна проблема. Так до війни. Я ж робив, коли був Петро Олексійович Порошенко, він говорив, там відкрили школи, ми там збільшуємо, там, знаєте, 1000 шкіл закрили, 64 відкрили. Це ж статистичні дані є.
А можна детальніше, пане Ростиславе, от якраз таки по правам та свободам, які, на думку наших партнерів, десь там пригнічуються?
Хто керує? Зараз от Ну, ви ж розумієте, мені дуже важко сказати, що наші партнери, вони ж прямо не говорять, що, на їх думку, вони вважають, що пригнічуються права і свободи.
Угу.
Пригнічуються права і свободи, коли тим особам, яким вони виділяють гранти, щось не дають говорити. Ну, так цього нема. Якраз ті особи, яким виділяють гранти, вони ж займають у нас і етер, і ми ж бачили от ці повідомлення. Вчора я бачив Шапошнікова, свого тьоски Шапошнікова, там скільки там, на 14 відео чи 16 відео виділили 400 тисяч доларів пану Бігусу. Так, а в чому тут свободу слова притісняють, я не бачу. Навпаки, фінансують добре, він випускає свої сюжети. Ми бачимо пана Ткача, який також випускає свої сюжети. Так, а в чому вони бачать пригнічення свободи слова? Дуже важко з цим просто зрозуміти, тому що у нас свобода слова – це, знаєте, коли були різні канали. От зараз ми ж побачили, ввели санкції стосовно Петра Олексійовича Порошенка, там сьогодні з'явився указ. Ну, ми знаємо, там є телеканал «Прямий». Чи буде цей телеканал «Прямий», чи Міністерство юстиції, чи будуть наслідком, ну, повторні санкції, коли всі ці активи будуть відібрані в дохід держави і передані АРМА в керування? Ну, ніхто ж не знає. Може бути завтра, може не бути завтра. Тому об'єктивно дуже важко зрозуміти, що саме вони мають на меті за свободу слова, там, свободу економіки. Звичайно, це є проблема. Звичайно, ми бачимо, що дійсно є проблема з висловлюванням певних думок. Якщо хтось не згоден, є дуже велика кількість кримінальних проваджень, є певні експертизи, які вважають, що проведення експертиз, що це підтримка російської агресії, хоча насправді деякі особи цього і близько не мали на увазі. Ну, таке є. Тому бажано, звичайно, у цих осіб дізнатися, що ж таке поганого відбувається в Україні, щоб вони прямо зазначили, не просто зазначили взагалі по загалям, що зі свободою слова погано, а сказали, от, наприклад, у вас один моноетер, у вас немає різних каналів, у вас немає каналу опозиції, у вас немає там критики, наприклад, влади під час війни. І ми вважаємо, що це погано впливає на свободу слова.
Ваша особиста думка, це правильно чи ні? Тому що от я вважаю, і з чого розпочав нашу розмову, що ну має бути дійсно державницька позиція, за якої от в принципі народ повинен підтримувати.
Що саме?
Тому що якщо тут, вибачте, срач ще всередині розпочнеться.
Повинна, дивіться, повинна бути своя внутрішня самоцензура. Звичайно, у кожної особи, коли виступає, коли вона говорить, коли вона там щось критикує, повинна бути самоцензура. Це, знаєте, приклад, можна читати історії, дивитися, як це відбувалося в інших країнах. Ми не беремо Радянський Союз, у нас була, грубо говоря, газета «Правда», «Труд», «Ізвєстія», все. До побачення. Ну, якщо взяти ті ж Сполучені Штати, так, дійсно, на час дії, от я читав там, під час Другої світової війни Були там, по-моєму, журналістам Вашингтон Пост, керівнику було доручено проводити контроль за пресою. І так склалося, що внутрішня самоцензура журналістів і видань дозволяла не застосовувати якихось санкцій і закривати певні видання чи забороняти виходу там певних інформаційних ресурсів. Тому на сьогоднішній день, звичайно, це потрібно. Повинна бути внутрішня самоцензура і розуміти, що хто говорить. Но при цьому, з точки зору держави, вона також повинна бути максимально відкрита. Тому що, знаєте, коли з початку року говорять, наприклад, що в інтернеті слово бусифікація зайняло там перше місце. Потім ми в кінці січня чуємо від представників ТЦК і Центру, по-моєму, дезінформації, ну, чи я не пам'ятаю, я можу плутати, що стосується представників ТЦК і Центру дезінформації. Ми чуємо, наприклад, що слово бусифікація і відлов людей – це російське ІПСО. Добре, це російське ІПСО. Що робити з тими ситуаціями, які ми бачимо щоденно в телеграм-каналах чи в Ютубі? Воно є, чи це теж російське ІПСО? Ми бачимо перевищення повноважень, чи ми не бачимо перевищення повноважень? Ми бачимо реальні розслідування цих кримінальних проваджень, чи ми не бачимо реальні розслідування кримінальних проваджень?
Ну, ось до слова про ТЦК нещодавно з'явилася інформація, що їм буде якраз таки запропоновано методичка стосовно того, як поводитися от у розмові із військовозобов'язаними чоловіками в Україні. І от сподіваюся, такими методами якраз таки викорінити саме явище тієї так званої бусифікації. Можливо, спрацює. Ви як вважаєте, пане Ростиславе?
Тобто на третій рік війни, ви вважаєте, методичка повинна з'явитись? На третій рік? Методичка? Про що методичка? У ТЦК це військовослужбовці, в них є статут, в них є Конституція. Можу нагадати, 17 стаття Конституції України, де прямо зазначено, що Збройні сили України та інші військові формування заборонено використовувати для обмеження прав і свобод громадян України. Яка методичка?
А скажіть, взагалі, от їхня діяльність на вулиці, це передбачено законом? Тому що, наскільки я чув, це не їхнє завдання от роздавати повістки та шукати людей.
Вони не мають права, ні, не передбачено. Це не їхнє завдання.
Насправді це має бути зроблено місцевим самоврядуванням або поліцією. Це правда чи ні?
Звичайно, затримувати може виключно тільки Національна поліція. Вони можуть разом з Національною поліцією перевіряти документи або з прикордонниками в прикордонних зонах, смугах, бо там вони можуть разом з ними, але не окремо те, що ми бачимо, коли мова йде про те, що осіб затримують, там хапають, просто під'їхали от на автобусі чи бусику, чи як це називається. Ну, я не знаю, просто знаєте, щоб не... Якщо впевнено сказали, що це російське ІПСО, ми не будемо розповсюджувати російське ІПСО. Правильно? Я ж правильно розумію? Ми не будемо говорити.
Тому от питання, що це відбувається, коли осіб затримують, під'їжджають представники ТЦК і затримують осіб без представників Національної поліції. Це ж порушення закону. А де реакція? Де реакція на всі ці події? Де реакція на перевищення повноважень? Наприклад, ми ж бачимо рішення судів, це ж не просто ІПСО. От рішення судів, що незаконна особа була мобілізована, тому що вона була на цей час заброньована. Де відповідальність тих осіб, які це зробили, мобілізували заброньовану особу?
От, власне, про відповідальність нещодавно також чув, що зареєстрували законопроєкт про відповідальність.
Це, щоб випустили, я, вибачте, вас переб'ю, це випустили пар, просто морочить мозок громадянам України.
Так.
На сьогоднішній день Кримінальний кодекс містить конкретну норму, яка передбачає відповідальність військовослужбовців, це ТЦК у нас військовослужбовці, за перевищення влади і службових повноважень, це перевищення влади і службових повноважень під час дії воєнного стану на строк від 8 до 12 років. Яка ще відповідальність потрібна?
Угу.
8-12 років – це тяжкі, особливо тяжкі злочини.
А скажіть, будь ласка, пане Ростиславе, у вас клієнтів, які звертаються за допомогою саме в таких питаннях, з часом стає більше чи менше?
Яка ще відповідальність потрібна?
Цікаво просто.
Ну, як сказати, більше чи менше? Стабільно багато. Тим більше, ну, дуже багата кількість осіб, ну, просто не звертаються об'єктивно. Бояться, не знають, що робити. Звертаються вже після того, як відбулось порушення їх прав, і вже фактично треба вчинити дуже велику кількість дій для того, щоб ці права відновити, люди просто здаються. Ми їм пояснюємо, що треба тут оскаржити, це оскаржити, це оскаржити, люди здаються. Хто з представників ТЦК за це поніс відповідальність? Ну, наприклад, затримали студента, мобілізували, хоча було право на відстрочку.
Я не відстежую ситуацію, пане Ростиславе, в цьому плані, але маю підозру, що, напевно, що догани якісь є, все ж таки даються таким військовослужбовцям.
Ну, просто воно, мабуть, я теж думаю, що, скоріше всього, їх притягають до відповідальності. Чому це публічно не зробити? Для того, щоб зупинити російське ІПСО, для того, щоб продемонструвати суспільству.
Ну, щоб не дискредитувати чоловіків у пікселі, можливо.
Кого? А чим дискредитувати?
Ну, зараз, якщо на загал по телебаченню будуть показувати, що ми судимо військових, ми там...
Навпаки. Ну, у нас на загал з першого дня війни українських чоловіків називають боягузами. Дискредитують, забороняють виїзд за кордон, постійно показують, що хтось хотів перейти кордон в жіночому одязі. Це не дискредитація?
Ну, це якраз таки пропаганда, яка має на меті, як я так розумію, зробити це ненормальним, ну, показати, що ви, чоловіки, маєте захищати.
Яка? Кого? Так це не, а хто сприймає, що це нормально?
Покажіть мені людину, яка сприймає нормальним те, що чоловік переодягається в жіночу одяг і переходить кордон. Чи покажіть мені особу, яка вважає нормальним, коли особу без рішення суду, без повноважень відповідних затримують і сутками тримають в ТЦК. Це нормально? Що з цього нормально, що ненормально? Що з цього потрібно показувати, що не потрібно показувати? Що з цього повинна особа нести відповідальність, що з цього не повинні? Ви розумієте, що коли починається оцей вибірковий підхід, ми приходимо до того, що певні особи, коли бачать, що їх, так мовити, правопорушення залишається без належної, пусть не буде публічно, хай це відбудеться закрито. І ми, врешті-решт, в реєстрі побачимо, що якась особа була притягнута до відповідальності за перевищення влади і службових повноважень. При цьому швидко. Що у нас відбувається з керівниками ТЦК, які брали гроші? Ми дуже багато показали по телевізору всі, що у нас, виявляється, керівники ТЦК хабарники, мають якісь там готелі за кордоном, дома за кордоном, гроші за кордоном. Що з цим одеським ТЦКшником? Що з бучанським ТЦКшником? Чули? Ні.
Наскільки я розумію, під вартою той одеський пан Борисов, так?
Ні, так а скільки? Ну, це вже більше року, мабуть, 2 роки вже. Скільки він ще повинен бути під вартою? Що заважає винести вирок суду? Скільки людину треба тримати під вартою?
А ви тут натякаєте на якийсь конфлікт інтересів, чи в чому проблема, на вашу думку, пане Ростиславе?
Так я не розумію, в чому. Я вважаю, що в даному випадку суспільству, і я говорив про це неодноразово, при цьому говорю вже не перший рік, потрібна здорова пропаганда. Реально здорова пропаганда військової служби, захисту прав військовослужбовців, виконанню безпосередньо належним чином завдань з мобілізації, з військового обліку. Саме це. І повинна бути здорова пропаганда, щоб людям роз'яснювати. От знаєте, коли до мене звертаються, що відбувається, от допоможіть. Я говорю, ви розумієте? Дивіться, я ж не можу приїхати там когось забрати. Ви повинні розуміти, зараз у нас воєнний стан, загальна мобілізація. У разі, якщо ви отримали повістку, ви повинні з'явитися. У разі, якщо ви ігноруєте, може бути штраф, може бути кримінальна відповідальність. У разі, якщо ви відмовляєтесь від проходження військової служби і від мобілізації, ви повинні для себе прийняти рішення. Ну, це прямо, і людина розуміє, що від неї вимагають і яка буде за це відповідальність. З боку держави що ми бачимо? Ми бачимо щоденне приниження цих чоловіків, їм придумали термін ухилянти. Ну, ми ж бачимо це.
Ви думаєте, що це держава придумала цей термін?
Депутати щоденно розповідають про ухилянтів. Ну, щоденно майже про ухилянтів. Збройні сили, там представники ТЦК щоденно говорять про ухилянтів.
Депутати розповіли, що у нас 6 мільйонів осіб так і не стали на військовий облік. 7 мільйонів стали, 6 мільйонів не стали. Для чого це було зроблено? Для хайпу? От, наприклад, до Нового року, в січні місяці у нас розповідали, що особи, які не пройдуть, обмежено придатні, не пройдуть, ви ж пам'ятаєте, там, по-моєму, і пан Веніславський був, не пройдуть, самостійно не пройдуть ТЦК, при цьому це говорили представники ТЦК, прес-служба ТЦК, не прийдуть для проходження військового обліку, будуть оштрафовані, притягнуті до відповідальності. Було ж таке? І тут з'являється законопроект, виявляється, що ні, законом це не передбачена відповідальність, що тільки от зараз, от вони, по-моєму, вчора прийняли закон, де поклали на осіб і продовжили цей термін до, по-моєму, червня чи липня місяця.
До 5 червня.
Так а навіщо?
До 5 червня.
Да. Так а навіщо було це говорити, скажіть? Дискредитувати себе ще раз? Щоб люди нікому не вірили?
Ну, напевно, що спонукати цих обмежено придатних.
Хто за це буде нести? Ну, що значить спонукати? Ну, врати з екрана, що того, чого нема в законі, того, чого не буває, і врати це відкрито, а потім з'являється, що це брехня, і ви не вважаєте, що це підтримає якимось чином? Ну, як це може бути? Ну, ми ж розуміємо, що так не повинно бути. Якщо депутат вийшов і сказав, збрехав громадянам України, я вважаю, що треба також питати з цього народного депутата. З
Веніславський так взагалі, мені здається, на посаді у радника президента.
представників прес-служби ТЦК. Ви сказали, що будуть штрафи. Будь ласка, норма закону. Тобто ви займаєтесь під час воєнного стану дезінформацією, підвищенням соціальної напруги в суспільстві, яке і так дуже велика. Ми ж бачимо, там хтось гранати кидає, я вважаю, це неприпустимо. Ми ж бачимо, до чого це доводить. Навіщо ви це робите? Навіщо ви піднімаєте соціальну напругу в суспільстві, замість того, щоб навпаки роз'яснити людям їх права і обов'язки, особливо обов'язки, а не принижувати, називати їх ухилянтами, і що ми от таке робимо.
Пане Ростиславе, і ще одна річ, про яку говорять наші партнери, це важливість проведення виборів в Україні. Ну, власне, про це говорив і Кіт Келлог, представник Білого дому адміністрації Дональда Трампа, так, і про це в Єврокомісії ті самі також говорять. Україна демократична країна, і так чи інакше колись ці вибори мають пройти. Як ви вважаєте, як будуть виглядати перші повоєнні вибори в Україні? Це буде якийсь певний порядок із місцевих, парламентських, президентських виборів, чи може бути варіант, за яких вони всі одночасно пройдуть?
Ви розумієте, вибори – це дуже дорога історія. Це з одного боку. З іншого боку, ми бачимо, що всі вже готуються до виборів.
Ми бачимо, що особи, які, так мовити, мають якусь там підтримку, мають якісь партії, порушуються кримінальні справи, вводяться санкції, викриваються якісь справи з корумпованими там чиновниками, які, так мовити, дотичні до осіб, які так чи інакше можуть приймати участь в виборах. Що стосується самих виборів, звичайно, під час дії воєнного стану їх проводити не можна. Тобто, в будь-якому разі треба вирішити питання з воєнним станом. Як вирішити питання з воєнним станом? Припинити воєнний стан, оголосити вибори. Є певний строк. У України нема коштів. Ми ж чули неодноразово, знову ж таки, від наших чиновників, що всі кошти бюджетні, які фактично Україна заробляє, тобто там, де сплачуються податки, вони йдуть на Збройні Сили України. Інші кошти, за які утримується державний апарат, це кошти наших іноземних партнерів. Теж дуже дивна ситуація, що прямо, до речі, заборонено Конституцією, бюджетним кодексом утримання за іноземні кошти. Ну, вони там вносили зміни. І фактично от зараз ми за кошти, якісь кошти, це окремо буде ситуація, я так розумію, нам дуже сподіваюся, що роз'яснять, будуть організовувати вибори. Я думаю, що з огляду на не дуже велику кількість цих коштів, то, скоріше всього, я знову ж таки, я не політолог, я юрист. Скоріше всього, ці вибори, мабуть, будуть проводити одночасно всі. І Верховної Ради, і місцеві вибори, і президента. Для того, щоб зекономити кошти. Звичайно, в світлі децентралізації, в світлі посилення місцевого самоврядування, дуже важливими будуть, мабуть, одним із найголовніших будуть місцеві вибори. Тому що люди фактично розчарувались в центральній владі, от особливо те, що ми говорили в цих висловлюваннях, коли їх в чомусь звинувачують. І фактично ситуація складається таким чином, що, звичайно, люди хочуть якимось чином своє місцеве самоврядування організувати, налагодити, так мовити, місцеву владу, налагодити відповідні соціальні програми. І це для людей стане найголовнішим. Тому що і місцева влада, і місцеве самоврядування отримало значно більше повноважень, ніж це було раніше. Звичайно, тут будуть, я думаю, дуже, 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 дуже гарячі дебати.
Пане Ростиславе, ви сказали, що вибори от необхідні і вони можливі.
І дуже... Я не говорив про неї.
Що-що?
Я не говорив про це.
Вибачте, вибачте, ви сказали, що для того, аби провести вибори, необхідно відмінити воєнний стан, так? А воєнний стан передбачає відміну мобілізації одночасно чи ні?
Так.
Можете пояснити юридично?
Ви розумієте, тут же ж питання в указах президента. Президент вирішить скасувати воєнний стан, але мобілізацію не скасовувати. Він теоретично може це зробити. У нас є в законі про військовий обов'язок, військову службу, також мобілізація можлива, служба можлива під час дії там, особливого періоду, не воєнного стану, особливий період вести.
Це все можливо зробити. Було б бажання, але до цього потрібно підходити дуже обережно, для того, щоб остаточно не дискредитувати результати цих виборів, тому що це, ну, найближче майбутнє України, найближче це, ну, 5 років.
Угу. А чи прописано юридично от голосування військових десь там на фронті, безпосередньо в окопах, аби забезпечити всі їхні права в цьому плані?
Звичайно, вони ж не позбавлені права. Єдине питання, яким чином це все буде контролюватись і проводитись. У нас же з 2014 року ж були вибори.
Угу.
Вносили зміни в Конституцію. Конституційний суд сказав, що з огляду на те, що не об'явлено воєнний стан, знаєте, теж от такий абсурд, то можна вносити зміни в Конституцію. Абсурд. У нас вносили зміни в Конституцію в 2016 році, хочу нагадати, може хтось забув. І Конституційний суд давав висновок, що у нас немає воєнного стану, тому можна вносити зміни в Конституцію. От, нема воєнного стану, але у нас же ж АТО з 2014 року. З 2014 року. Є, звичайно, до цього потрібно, знову ж таки, підходити дуже виважено і роз'яснювати населенню, що насправді відбувається. Якщо ми хочемо мати майбутнє і будувати сильну, незалежну і суверенну країну. Це дуже важливо, особливо на сьогоднішній день. Дуже важливо знати, за кого ви голосуєте. І знову ж таки, знаєте, от, на жаль, так склалося в Україні, що у нас дуже часто голосують, ну, знову ж таки, я не політолог, я можу, знаєте, як стороння особа сказати, от як я дивлюсь. У нас голосують не за когось, а проти когось. Не за ідею, а проти чиєїсь ідеї. В сподіванні, що інша ідея, про яку не дуже зрозуміла, але вона буде краще, ніж та, яка є. І це дуже також важливо, ну це, певне, я так розумію, особливості національного, так мовити, мислення і національних виборів. Тому, звичайно, і роль засобів масової інформації, роль інтернету в цьому питанні буде, особливо так як у нас є один моноетер, дуже важливою. Тому тут і питання свободи слова також постає, за що, так мовити, я думаю, що саме в цьому аспекті наші міжнародні партнери і висловлюють свої певні побоювання і, як говорять, знаєте, стурбованість, щоб, так мовити, був максимальний плюралізм для того, щоб не було там єдиної політики, єдиної партії, єдиного кандидата, а інші кандидати мали можливість якимось чином доносити свої ідеї до широких верств населення, для того, щоб можна було визнати ці вибори демократичними. Ми ж бачили навіть приклад Сполучених Штатів Америки.
Забороняли тому Трампу і обиратись, блокували його соціальні мережі, не давали доступ, виключали з соціальних мереж. Пам'ятаємо, да, про це? Це демократична країна була. Про це ніхто не говорить зараз, нічого не згадує. Ну це ж не демократія.
Я думаю, Трамп про це згадає, і ми вже дуже скоро побачимо це.
Та ми бачимо, що він згадує про це кожен день своїми указами.
Пане Ростиславе, я вам дуже вдячний за те, що відповіли на, як мені видається, дуже важливі питання, які, ну, щонайменше, турбують тисячі людей. Ростислав Кравець, адвокат, з нами був на зв'язку і спілкувався із нами. Мене звати Павло Ковальчук, і я вдячний вам, друзі, за те, що також були присутні на цій розмові. Обов'язково ставте вподобайки, підписуйтеся та залишайте свої думки в коментарях. Залишайтеся на інтервізорі, на все добре.